Слава Україні! Слава Збройним силам України! Привіт, друзі! З вами знов Мамай. Сьогодні я приїхав рибалити на запрошення свого друга, одноклубника, одногрупника Сашка. Приїхали ми до нього, де він тут мешкає. І сьогодні буду ловити на поплавочну снасть. Компанію мені склали сьогодні відомий львівський блогер, оглядач, гіпнотизер Юрко Уваров і наш одноклубник Михайло. Чекаємо ми Сашка. Зараз Сашко виходить. Ми йому даємо подарунки, підвезли ми йому трохи подарунків, розгружаємо подарунки, загружаємо Сашка і let's go рибалити. Так як Сашко живе досить далеко від Львова, ми йому привезли в подарунок трохи прикормки. Юрій, покажи прикормку, дивися, от трошки ось таких різноманітних сипух фішка. Зараз ми перекидаємо сипуху Сашкові, грузимо його речі і вирушаємо до води. Братан, сто літ, сто зим, йопсель, мопсель, блін.
Привіт.
Братан, але мусиш ще дати якісь тачки, щоб ми тобі то загрузили.
Зараз принесу.
Забирай і давай їдемо, бо вже сонце зійшло, час найвищий. Ми вже, друзі, на місце. Хлопці розбирають свої речі. Саша вже забрав, Міша забирає свою снасті. І Юрій, Юрій Андрійович, серйозний львівський блогер, оглядач, гіпнотизер.
Всім передаю привіт.
Вже Юрій вже всім привіт передає, і він вже от має свою серйозну блогерівську вудку. Ну, вудка в нього обмотана чорною ізолентою, але я йому говорив, щоб він трошки додав штрихи якісь, розбавив той такий сумний чорний колір, і він додав трохи ще зеленої ізоленти. І то взагалі вийшла в нього така авторська вудка, Юрік.
Так.
І маю надію, що він на неї сьогодні піймає рибу. Ти маєш надію піймати рибу?
Маю надію.
Значить, по любасу буде риба. Так, друзі, я вже на місці і облаштовую своє рибальське місце. Місце облаштовувати я розпочинаю з встановлення такої необхідної речі, як Ось така гребінка, в народі називають рагулька. О! Потім ми обов'язково маємо мати зі собою підсак, тому що, як я вже переконався, на дев'яносто дев'яти рибалках він не потрібний. Але коли на одній рибалці він буде потрібний, саме на ту рибалку я його забуваю. Тому підсак треба возити також завжди зі собою. А також, друзі, важливий атрибут на рибалці – вудка. Без неї рибалки не буде. Цього разу я взяв собі для рибалки болоночку. В мене це модель Castmaster п'ятиметрова, як бачите, вудка ще в салафані. При вас роблю розпаковку. Все. Важливий момент – мусор. Весь мусор, який принесли на рибалку, обов'язково треба забирати зі собою. Так. Зараз ми розмотаємо болоночку. До речі, болонку в свій арсенал я взяв зовсім недавно. Були в флагмані класні акції. І вже саме під ці акції мені вдалося її придбати по дуже добрій ціні. А зараз ми приготуємо прикормку. Ось таку я використовую шоколад спеції. Щось вона мені зайшла останнім часом. Сподобається і її ароматика. І те, як вона працює, рибку добре збирає. А пахне як. Просто мені дуже подобається. Так, зачерпнемо трошки води. Воду бажано брати з того місця, де рибалим. Ну, так кажуть старші рибаки. То я вже так само роблю. Дамо трохи водиці і перемішаємо. Перемішаємо, щоб каша набрала води, набухла, з неї ми зліпимо шарики, якими і загодуємо місце ловлі. Важливий момент у поплавочній рибалці, я вважаю, також те, що варто завжди проміряти глибину, збадати дно, щоб знати, в яких умовах буде відбуватися рибалка. Для промірки глибини і для того, щоб відстукати дно, я використовую ось такий грузик. Це таке свого роду Приспособа, яку придумали поплавочники, це і у мене грузик десять грам, до нього підклеєний поролончик. Я чіпляю грузик на кінець оснастки і таким чином я зможу точно дослідити дно, а також максимально точно виміряти глибину, де я буду рибалити. Рибалити я планую на ближній бровці, адже думаю, що посередині того каналу є рів, який перейде плавно в бровку. Оце сама оптимальна буде глибина. І вже на ту місцину ми зробимо закорм нашими загодівельними шариками. Так, друзі, от була покльовочка. Ми, ну, ми знали, що тут покльовує коропець. Сашко місце розвідав ще два дні тому і запросив мене і хлопців. Ну, от хлопців також були покльовки, і в Сашка обірвало повідець. У мене обірвало два рази повідець. У Михайла щось обірвало повідець. Юрка ловить дрібну рибу. От. Але маю надію, що ще вдасться, вдасться щось піймати, адже покльовки йдуть. Ми, до речі, рибалимо досить на непоганому місці. Отам за дамбою рибне господарство. Так, ну що ж, давай ще. Клюй. Клюй, риба велика і мала. Так, в Сашка покльовка. Сашко теж монстр.
Ну, підсак давай.
Ніфіга собі.
А!
Чекай, чекай, я знімлю, я почекай, тільки вважай, братан.
Та щас обірве.
Та в тебе маленький поводок?
Та, тоненький, давай сюди.
Так, на підсак. Чекай, чекай, ти подам підсак. Але в Сашка дає джасу. На підсак.
Оба.
Взяв, красавчик.
Є.
А ну чекай. Покажу. О, Коробці такі дрібні, друзі, але клюють. І ми задоволені дуже-дуже тим кльовом. Ми задоволені, друзі, кльовом.
Бачу, як буянив.
Та, та він взагалі тобі дав джасу. Просто шикарно. Опа, і в мене покльовка. Та, та, друзі, чекай, я тако покажу, хоч трошки збільшу. О, диви, як він бореться. Диви, диви, диви. Да я сам, я сам хочу підсаком.
Давай.
О. Та, але вони такі досить, Саня, я б тобі сказав, в тебе такий жив, а в мене такі в'ялі риби.
У мене відовище м'якіше, в мене спінінг трохи легше.
Досить. Але це, мені здається, самий більший.
Так.
Та, чекай, о. О. О, друзі. Во він, во він. Во він короп. На опарика, на опарика. Такий живунчик. Так, стану я сюди, щоб він не впав. Ось такий коропець, друзі. На опарика, п'ять опариків. І він валить. Так. Опа. Опа. О. Опарі побиті. І опа, і такий красун. І такий красун, друзі.
Давай поміряємо.
Ну, давайте поміряємо. Саня. О, то, то він має теж тридцять сантиметрів.
Так.
тридцять має.
тридцять має, так.
Чекай, тако збільшу.
Вон, від початку.
О, дивися, бачиш, на ньому якась рана.
То після зими видно якась інфекція.
А ну, е... Так. Є у нас вже трохи коробці. Ну, Саня, фист. Так, друзі, карп
Ну, клювати теж вже почала, то треба клювати, але не хоче клювати.
клює.
На бомбарду.
От поцямкав як опарика. Так, ми візьмемо ще. Що, що?
Прикормки тут.
Дай, дай Михайлові ще два шара.
Тут один лежить. Тут один лежить.
Один, от, Міша, віддаємо все, бо там вже мішатися не будемо, бо і так скоро їдемо. Міша, дивіться, от на такий пучок.
Великий пучок, у мене тут, я думаю, щука, бо в мене як ножицями розрізана. Видно, мальок сів, і вона сохнула. А у Андрія тут м'ясо таке.
Опа. От такий. Чик.
А воно, воно потепліло в день, і він навіть пішов, бачиш, кричив сюди.
З-під деревця, друзі. От зранку підгодували, підгодували, і вон він, поплавочок, майже під деревцем. На ямці знайшли ямку і покльовує, як бачите. О,
Акуратно.
давай, братан, давай.
Чекай, я позбираю сумку.
Коробчук! От такий другий, друзі, коробчук вальнув. Оце він вале. І знов на опариша. Опана, опана. Друзі, ось такий, так. Ось такий коробчук. До речі, дивися, як сидів.
Угу.
Офігенчик, чувак, я тобі дякую, що ти нас закликав. Просто, а ну дай лінійку поміряємо, скільки він має. Просто пушка. Старий. Я просто в шоці. А ну міряй.
Наша фірмена лінійка. Клади.
На, поміряй ти.
Зараз я так встану, щоб лінійка вирівнялась.
А ну. О, тридцять сантиметрів має.
Та якраз якраз
тридцять сантиметрів. Покльовочки навіть такого невеликого коробця, то є фист. Я просто в шоці, друзі. Карп рве повідки. Взагалі повідочок маленький. Що в тебе таке стояло?
нуль дванадцять поводок, чотирнадцять гачок.
чотирнадцятий гачок, та просто розриває, значить щось і більше покльовує, бо менших ми декілька штук таких до кілограма витягнули.
Так.
А дрібота, видиш, дрібота не клює, тому що, напевне, що і більший може більше підходить.
Mm. Захолодно.
Ну, давай ще по декілька закидів робимо, бо нам вже треба їхати, Юркою до зубного нині треба йти.
Ну, так. Повна гілка.
Старий, та ти так вудку не лишай, бо воно зараз або вудку зломи загне, або вкраде вудку.
Ні-ні, я ну, хіба злом. Фрикціон треба трохи.
Та, і візьми, постав ще підсак ближче, бо постійно, блін, моменти є. Так, друзі, а я в'яжу гачка, блін, є покльовки, але поставлю більшого гачка і спробую ще піймати коробця. Блін, обриви. Я вже мав сьогодні три обриви. Три обриви. І скажу вам, що рибалити на рвах від риб... рибних господарств досить цікаво, цікаво. Саша, дякую за ідею. То я скоріше так форель шукав біля форельників в річках, а тепер варто ще й коропа пошукати. Так, я відкушу. Пошукати біля Рибгоспу, правда, тут до нас підходив охоронець, говорив там, що, що п'ятсот метрів біля рибного господарства не можна ловити. Ну, ми спершу сіли були біля шлюзів. І змістилися, змістилися нижче. Саші знайомий прийшов, сказав, де він вчора ловив коропців. Хоча вчора погода була холодніша, але все ж таки і Саші друг вчора також ловив коропців. Так, закину я в то місцечко. Під... Отут є така ямка. І в ту ямку я закидаю, звідтам і покльовує коропець. Файно, файно, дружбан, я тобі дуже дякую, що ти нас запросив. Дякую, що ти нас запросив. Коропці взагалі вогень. А там, друзі, за цим горбом знаходиться вже рибгосп. Ми рибалимо на,
В розширеному каналі річки.
на каналі біля рибгоспу, тобто на каналі, звідки рибгосп черпає воду. Так, Юрій Андрійович щось смалить. Юрій Андрійович червонопірочку половлю. Як тобі, друже, рибалочка?
Дуже файна рибалочка.
Тоже мав покльовки нині карпів?
Ну, трохи мав, і трохи отакі от мале, да, маленька, маленька рибка.
Але, але рвуть. Мають. Але рвуть поводки, та?
Ну да, рвуть поводки.
Красавчик, бери рибу. Давайте фоточку зараз зроблю. На пам'ять, нічого, ще й ти піймаєш своїх коропців. На другий раз візьмемо грубші снасті і половимо. Давай, я тобі зроблю знимку. Що ж, друзі, завершили ми сьогодні свою рибалку. Рибалили ми від пів дев'ятої до другої. Ну, що я можу сказати про рибалку? Сашко тут був, він знав, що риба клює, Сашко розвідав це місце. Але, чесно, вже до ближче до десятої години ми почали сумніватися, що буде клювати через те, що вночі вже другий день поспіль був приморозок. Але вийшло сонце близько дванадцятої, близько полудня. У нас пішли перші покльовки коропця і перші обриви. Ми ставили за тоненькі повідки і нам рвало. Їх просто нам коропець рвав. У мене чотири обриви, в Сашка три. Та все ж мені вдалося піймати три коропці, Сашкові одного. Юрко мав декілька покльовок і мав обриви, та?
Мав.
І Юрко просто мав обриви, не витягнув, тому йде такий недовольний. А ми з Сашком довольні, ми піймали рибу, нам пощастило.
Пощастило в тому плані, що Сашко нас розмістив в правильному місці, і наступного разу, якщо Юра буде чемний, ми його теж закличемо в своє місце, і він піймає того карпа. А поки що маємо те, що маємо. Дякую, друзі, вам за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, робіть дзвоник, як там, Юрік, ти кажеш, двійним, щоб все було добре, аби ви не пропустили нових відосів. Всіх вам гараздів. Юра, кажи чао бомбіно моїм підписникам.
Щасливо!